Як виглядає найдешевше та найдорожче місце у театрі? Ви не задумувалися, а я вам покажу. Тож сходила на один і той же балет в Львівській опері. Перший раз купила найдешевше місце – третій балкон. До вашої уваги місце за сто п'ятдесят гривень. Шедевральне. Бачили буквально половину балету і, здається, все нагадувало, що взяла найдешевше місце. Музика розкішна та і чути її добре, залишилася в захваті від балету, але огляд відстій. Абсолютно не раджу. чотири з десяти за музику і ліпнину, яку добре видно з цих місць. Буквально через тиждень пішли на цей же балет, але тепер місця за тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. І на контрасті – вау! Огляд розкішний, акустика супер, лиця акторів тепер можу бачити і без бінокля. Так і має бути взагалі-то, і не обов'язково купувати найдорожчий квиток. Але місця дійсно красиві і дарують повне занурення. Тому за найкращим досвідом в театрі вам, певно, на перший балкон. Хоча сама люблю більше ложі, а повний огляд та відгук вже на YouTube-каналі.